Люк Форкуль, Аннік Массо, Таємниця дідусевого городу. Лілі має провести канікули в дідуся в селі, і вона зовсім цьому не рада. Дорога туди здається їй нескінченною. Тільки-но приїхавши, вона біжить до кімнати, яку дідусь їй приготував. Як мені не щастить, що я тут робитиму? А подружка Луїза зараз гріється на пляжі і засмагає. Щаслива. Дідусь обожнює свій город, доглядає овочі і, здається, готовий все життя дивитися, як вони ростуть.
Лілі, біжи сюди, допоможеш мені полити всю цю красу. І повітрям подихаєш, така чудова погода.
Лілі спускається на город, бере лійку. Від цибулі сльозяться очі, ріпа гидко пахне. Що за радість возитися з цими овочами, буркоче вона. А потім дідусь веде онучку до теплиці.
Ось, подивись, у цій квасолинці захована велика красива рослина. Щоб виростити її, всього й потрібно, що жменька землі, вода і сонячне світло. Хочеш сама її посадити?
І дідусь простягає Лілі горщик та лопатку. Лілі квапливо набиває в горщик землю. Їй не подобається, що земля потрапляє під нігті.
Можеш приходити сюди щодня і дивитись, наскільки вона виросла. Ось побачиш, це справжнє чаклунство.
Лілі лягає спати дуже сердите. Везе ж Луїзі, вона зараз на морі. Вранці дівчинка прокидається від кукурікання сусідського півня. Це що за концерт? Обурюється Лілі. Нога за ногу. Лілі спускається на кухню, де на неї вже чекає дідусь.
Доброго ранку, Лілі. Добре виспалась?
Весело питає він.
Я тобі приготував какао, але воно ще дуже гаряче. Сходи, поки полий свою квасолину.
Незадоволена Лілі плететься на город. Добре, якщо вже я тут, полию цю квасолину. Вона бере лійку в одну руку, горшик в іншу.
Але горщик, як назло, вислизає з її пальців, човгає на землю і розбивається вщент. Ой, ось жах, думає Лілі. Що тепер скаже дідусь? Хто ж тут може кричати? Лілі опускається рачки і не вірить своїм очам. Це ж квасоля. Вона б'ється на землі та кричить. Зрозуміла, чому вона плаче? Їй же холодно, підказує дівчинці морквина. Посади її швидше ось тут, на сонечку. Здивована Лілі слухняно садить квасолинку між морквиною та ріпою. Від сонця трішки вбік, будь ласка, звертається до Лілі гарний помідор. Ти мене затуляєш від сонця. Ще кілька промінців, і я буду зовсім стиглим, а потім прийде дідусь, він обов'язково мене сьогодні зірве. Раптом помідор замовкає. Це прийшов дідусь із великим кошиком.
Бачу, ти вже познайомилась з моїми овочами,
каже він.
Допоможеш мені вибрати найкрасивіші? І ми з тобою приготуємо на вечерю щось смачненьке.
Але ж, дідусю, ці овочі живі. Дідусь весело посміхається.
Ну, звісно, живі, і наша справа дбати про те, щоб вони росли і добре почувалися,
відповідає він, акуратно знімаючи великий гарбуз. Дідусь пішов, і Лілі залишилась сама з овочами. Добре, сьогодні він чомусь вибрав ті три помідори, але вже завтра прийде і моя черга, вигукує салат. Ну і ну, отже ви радієте, що вас з'їдять? Дивується Лілі.
Звичайно,
відповідає їй цибуля порей.
Розумієш, якщо ніхто не купить у магазині наше насіння, ми так і залишимося в пакетиках і просто засохнемо, і про нас всі забудуть. А дідусь нас вибрав, пестив і плекав, і ми тепер ростемо стиглі та красиві в нього на городі і чекаємо, поки він нас збере.
Він мені посміхнувся і поплескав по щоці. Завтра, друзі, я поїду в його кошику, радіє юна морквина.
Ну-ну, не поспішай так,
осаджує її цибуля порей.
Ти ще трошки зелена. Я думаю, що він обере редиску.
Лілі нахиляється до ямки, в яку вона посадила квасолину. В землі видно паросток. Ось це так! Ти вже проклюнувся? Дивується Лілі.
Тихіше, нахилися ближче до мене, просить паросток. Обіцяй, що будеш за мною добре доглядати, а я за це виросту найсмачнішим овочем у всьому городі. Обіцяю, шепоче Лілі. На вечерю дідусь приготував смачний овочевий суп. У ньому стільки вітамінів. Він наливає Лілі повну тарілку, і дівчинка дуже задоволена. А на вулиці гарбуз, з якого вийняли м'якоть, усміхається і співає.
Я сьогодні найгарніший в нашому городі. Ля-ля-ля.
Ну, ви тільки подивіться на нього, як зарозумівся, подумаєш, рібка переросток.
Ну й добре, нехай день повихваляється, прийде й наша черга. Скоро дідусь нас теж вибере.
Назавтра, тільки-но почувши кукурікання півня, Лілі зістрибує з ліжка і швидко одягається. Вона скаче вниз сходами, тихо крадеться повз дідуся і мчить у город. Привіт, друзі! Кричить вона овочам. Ну що, квасолинко, як справи? Хочеш пити? Та ще й як, відповідає квасолинка. Тільки тепер, відколи морквини пішли з дідусем, мені тут нудно. Ти не могла посадити зі мною по сусідству нових друзів. Лілі показує квасолинці кілька пакетиків із насінням. Які сусіди тобі більш до смаку? Запитує дівчинка. Кабачки, редиска, селера. Редиска чудово підійде, відповідає квасоля. Дні йдуть за днями, і тепер Лілі вважає, що їй пощастило. Виявляється, город – це навіть краще, ніж море. З квасолинки виріс великий кущ квасолі, і Лілі ним не намилується. Бачиш, Лілі, вийшло! Тепер на мені виросли гарні квасоляні стручки. Так, у тебе просто чудові стручки, відповідає дівчинка. А дідусь сказав, що я можу зібрати врожай вже сьогодні. Лілі поспішає зібрати всі ці чудові стручки квасолі та біжить на кухню. Дивися, дідусю, який великий вийшов урожай з моєї квасолинки.
Здорово, Лілі, ти молодчина, чудовий врожай. Відразу видно, що ти доглядала її з любов'ю, а з твоєї квасолі ми приготуємо найсмачнішу страву у світі.
Лілі з гордістю дивиться в тарілку, адже на гарнір дідусь приготував її власну квасолю. Вони з квасолинкою попрацювали на славу. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.